вісімсот заходів за рік та понад тисячу учасників. Хмельницьке управління молоді та спорту проводить підсумки року. Попри усі негаразди та виклики, дві тисячі двадцять четвертий називають продуктивним.
Протягом року управління молоді та спорту проводило і молодіжні, і спортивні заходи різного напрямку. Великі молодіжні – це такі в нас були, як ігри розуму, захід, який об'єднав всю молодь міста, тобто участь брали і молодь шкільного віку, і молодь, яка навчається в вузах. Також у нас було багато літом різних виїздів, вишколів молодіжних, спортивно-молодіжних, скажімо так, заходів.
Окрім цього, вихованці брали участь у міжнародних марафонах. Так, за дві тисячі двадцять четвертий рік спільними зусиллями зібрали понад п'ятсот тисяч гривень на потреби українських воїнів.
Молодь обов'язково має долучатись, тому що так жодних змін без молоді, адже молодь саме той рушій. Молодь має багато нових ідей, бачення на цей світ, тому молодь є цим рушієм змін, і молодь обов'язково має бути дотична до змін.
Подякували за співпрацю не лише активній молоді, а й партнерам. Саме вони допомагали управлінцям в проведенні різноманітних заходів. Як зазначив міський голова, без них у сьогоднішніх реаліях було б важко. Адже з початком війни пріоритети змінилися, в тому числі й у фінансуванні.
На жаль, останніми роками ми не можемо спрямовувати той фінансовий ресурс, який ми планували спрямовувати на молодіжну політику, на розвиток фізичної культури, на спорт. Ми в силу об'єктивних обставин суттєво пообрізали бюджети на молодіжну політику, на фізкультуру, на спорт, тому що дійсно головні пріоритети для нас зараз – це підтримка і допомога силам оборони.
Отримала подяку й пані Тетяна. Вона представниця одного з приватних підприємств-партнерів.
Нам допомагали спонсорською допомогою, надавали продукцію, надавали кошти для того, щоб дітки могли, ну, провести свої заходи, провести змагання. На сьогоднішній день ми розуміємо, яка ситуація в країні, ми розуміємо, що нашому місту дуже важко підтримувати такі заходи. І оскільки нам запропонували взяти участь, ми не відмовилися, ми ніколи не відмовляємося, завжди намагаємося допомогти, якщо є можливість в нас, якщо люди це потребують.
У наступному році в управлінні молоді та спорту зупинятися не будуть. У планах масштабувати свої заходи за межі міста та області. Також хочуть посилити співпрацю за кордоном. Олена Гула, Ростислав Маслов. Новини тридцять третій канал.